Коридорами львівської лікарні зараз Сергій робить без зупинок зо три сотні кроків. І для нього, каже, це досягнення. Кілька років тому чоловікові стало важко дихати. Згодом він майже не міг ходити і розмовляти.
Дало толчок, видать, ковід, ну, ковідом перехворів теж, переходив так на ногах, видать. Ну і це вже, скажімо так, рік, що ну, дуже, дуже, дуже сильно ну, чувствується задишка. Схуднення дуже здорове появилося. Це раз. Друге, апетита не було, тому що не було змоги нормально, ну як, їсти, ну, їсти і дихати, як, ну, як людина їсть. Концентрація кислороду, кисню була, падала до вісімдесяти. Це дуже, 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 дуже погано.
Почалося в нього з того, що він почав втрачати вагу. Він не був ніколи там дуже крупним, але він почав стрімко втрачати вагу, і ми не знали, в чому причина. Потім вже почалася задишка. І ми вже перевіряли різні органи, і серце, і а, щитовидну залозу, і внутрішні органи.
Після комп'ютерної томографії у Сергія діагностували хронічне обструктивне захворювання обох легень та тотальну бульозну емфізему. Повітряні кісти замінили тканину легень. Після початку повномасштабного вторгнення родина евакуювалась до Полтави. Ірина згадує, з новин дізналась, що в Україні роблять трансплантацію легенів, і звернулась до лікарні святого Пантелеймона. Два місяці чекали на донорський орган.
В той ранок, коли нам зателефонували, що знайшовся донор, чоловік почав дуже хвилюватися, тому я говорила з лікарем, який... І нас забрала швидка, привезла сюди.
Легені Сергій отримав від посмертного донора, сорокадворічного чоловіка з Нововолинська, у якого стався інсульт. двадцять третього квітня зробили операцію. Вона тривала десять годин.
Ліва легеня була абсолютно знищена повністю бульозною хворобою. Ми почали з лівої легені. Коли була пришита нова легеня, ми побачили, що вона працює, функціонує, рожевіє. Тобто гази крові, які постійно контролювалися під час операції, суттєво підвищились при цьому. Ми зрозуміли, що, що все добре, і ми можемо приступати до правої легені.
Я сказала йому, що я буду тут до кінця, поки не закінчиться ця операція, що його вдома чекають діти, що потрібно боротися. Я тут всю ніч сиділа на цьому диванчику, пила валер'яну, і коли <laughs> лікар вийшов о десятій годині і сказав, що операція закінчилася, у мене вже було ні, не було ніяких емоцій, мене не, я не могла ні сміятися, ні плакати.
Сергій наразі відновлюється після операції. Каже, у свої сорок чотири знову повертається до життя. На нього чекають троє синів.
Внуків хочеться побачити, понянчити.
Після війни Сергій мріє повернутися до Слов'янська та прогулятися вулицями рідного міста. Олександр Забродін, Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.